Насамперед буде обговорено питання щодо переведення територіальної підсистеми Житомирської єдиної системи цивільного захисту на режим підвищеної готовності. А це ряд і комплекс завдань і проблем. По-перше, це готовність захисних споруд і, саме головне, обізнаність населення Житомира, міста Житомира, міста обласного значення, райцентрів стосовно тих укрить, укриттів, захисних споруд, де громадяни можуть укритися на випадок такої необхідності. Це перше важливе питання. До речі, на зараз, зараз здійснюються перевірки цих захисних споруд, зокрема працівниками нашої, нашого управління спільно з органами місцевої влади, для того, щоб з'ясувати, які з цих сховищ є на даний час готові, які обмежено готові, які не готові, де, в принципі, не можна буде їх використовувати як захисні споруди. Це важливе питання. Крім того, планується оговорити готовність так званих мобільних груп реагування на техногенні аварії, які створені у нас в місті Житомирі і в кожному районі області. Це такі мобільні групи з техніки і особового складу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, потім підприємств газу, тепло, водопостачання, це важка техніка, інженерна техніка, пожежна техніка, спеціальна аварійна рятувальна, яка може бути задіяна на етапі виникнення надзвичайної ситуації, на першочерговому етапі, для того, щоб терміново вживати заходів щодо ліквідації цих можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути в цей період.